Вітаю! Щойно дізнався, що в мене було світло, і воно має вимкнутися о чотирнадцятій тридцять. Зараз чотирнадцята двадцять, і світла я не бачив, відколи ми прокинулись. А наш пристрій для заряджання там уже ледь дихає, в нього <laughs> залишилось двадцять сім відсотків. Інтернет ще є, підтримується оператором. Дуже добре, що, до речі, злізли з інтернету Київстара. Вибачте, Київстар, але не виправдали ви надії. Моя приватна точка зору. Шкода, що перейшов до вас. Але ми продовжуємо. Поки є, поки є хоч якась можливість з вами говорити, будемо не про політику, а про Новий рік, який на носі. Ми поговорили вже з вами про те, як святкували Новий рік в часи Радянського Союзу. Це обоз точка ю а опублікував, що там було, як там ковбасу збирали, ну і як ялинку ставили. Ви знаєте, я пройшовся по всім пунктам, прошу і вас написати, як ви святкували в той час Новий рік, і чи дійсно все те, що написали в обозі точка ю а, відповідає тому, як це було насправді. Бо молоде покоління думає, що там <laughs> взагалі не можна було жити. Кажуть люди, що в сімдесятих, вісімдесятих роках було в цілому непогано. І вони пам'ятають те своє минуле, як таке, де вони жили і в цілому, ну, в цілому були щасливими. Не всі. Тому напишіть свою історію. Але ми займаємось сьогоденням. Для чого нам те минуле, яке давно, давно пройшло і поросло бур'яном. Давайте займемося теперішнім. А теперішнє України ось таке. Починаючи від ночі до от вже чотирнадцята двадцять світла немає. І, скоріш за все, не буде аж до двадцять першої тридцять, ну так повідомляється у нас. Можливо, включать на деякий час, не знаю. Спочатку обіцяли, що світла не буде до п'ятнадцятої тридцять. Перевіримо. Так от, блекаут, який нам обіцяли в Москві, насправді вилився в блекаут в Києві. Разом із тим, попри це, ми з вами тримаємось потужно, міцно, надійно, сподіваємось на хоч якісь домовленості про зупинку війни. Хоча, дивлячись на те, як себе поводять обидві сторони, ти розумієш, що цей папірець може бути просто підписаний, але ніяк його ніхто не буде виконувати. Тому ми в очікуванні займемось новим роком. І так, що нас очікує на Новий рік? На Новий рік нас очікують розтрати. Люди ходять, купують подарунки, купують щось до новорічного столу. Я пам'ятаю, в свій час був деканом в авіаційному університеті, і під Новий рік я завжди закуповував там два-три ящика шампанського, і ходили б ми по різним відділам, вітали і так далі. Ну, я не знаю сьогодні, скільки потрібно мати коштів, щоб закупити два-три ящика шампанського і ходити всіх вітати. Люди намагаються привітати Інколи символічно, інколи купую тільки тим, кому потрібно купувати, і вітаю тих, кого потрібно вітати. Тому що коштів не так багато, а ціни в Україні просто зашкалюють. Зашкалюють, і проблема навіть не в цінах, а проблема в тому, скільки люди мають. І коли сьогодні ходиш в магазин, ну, таке відчуття, що ти живеш просто десь в центрі Європи, і Європа вже е, прийшла до тебе. Тільки якщо ти живеш на п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень на місяць, це в тебе такі гроші, які ти можеш витратити, то ти відчуваєш себе не дуже добре, бо ціни реально дуже високі в магазині. І сьогодні сім'я з двох дорослих і двох дітей, ну, я думаю, що в середньому на день в магазині залишає триста-сімсот гривень на день закупівлі. Це якщо мама готує вдома сама. Якщо ви ще й не готуєте, а купуєте напівфабрикати, то прайс може піднятися й до тисячі гривень. І це тільки їжа, це без комуналки, це без, без всякої шикардоса, це без автомобіля його заправки або заряджання, це без одягу, це без всього, без косметики для мами, без цигарок для тата і так далі. І от Т С Н, Т С Н, який то про Чупакабру, а потім перекваліфікувався на більш серйозні теми з початком подій в Україні, вирішив порахувати, що ж у нас там буде до Нового року. І от стаття називається «Що в Укра... Що в Україні різко здорожчає до Нового року і коли саме почнеться пік цін». Я не знаю, що ще має в Україні здорожчати і чому, чому і яка межа цього здорожчання. Ну, пишуть, що ще. І так, на українському ринку наприкінці року традиційно відбувається зроста... зростаючий попит. Це пов'язано з тим, що люди готуються до різдвяних та новорічних свят. Передсвятковий попит у грудні може підштовхнути ціни на півтори-сім відсотків догори. Ви знаєте, я можу поправити Т С Н, ви можете одразу миттєво дописати, що ціни штовхає ще й оте, що ми чуємо зараз. А це генератори. От біля нас є магазин «Сільпо», і там, там за ним, за будинком, кілька таких стоїть дизельних генераторів для того, щоб забезпечити весь магазин, щоб воно не зіпсувалося, це ж холодильники, плюс готують вони їжу, плюс все забезпечують, розвозять світло і так далі. І е, мені навіть важко уявити, скільки, скільки тисяч гривень обходиться на день забезпечення магазину. Ну, я думаю, що півтори-дві тисячі гривень, ну, а може й більше, Бог його знає. Це треба, щоб ті, хто працюють в магазинах, просто написали, скільки вам обходиться на день обслуговування магазину. Я думаю, що багато. Це тисяча гривень, це, напевно, година.
І очевидно, що це відбивається на цінах в магазині, тому що ці затрати магазини все одно будуть перекидати на людей. Ну а як, а як інакше? Хто це буде оплачувати? Ніхто ж не буде працювати в збиток. Тому можете накидати ще не тільки те, що люди передріздвяно ходять, вишукують товари. Товарів дуже багато і не потрібно робити вигляд, що товарів не вистачає і тому ціни зростають. Ні. Ціни зростають, тому що інфляція дуже висока і плюс дуже високі затрати на утримання магазинів. І так, ціни на продукти напередодні новорічних свят в Україні демонструють неоднорідну динаміку. Яйця та курятина – лідери зі зростання, тоді як на ринку молочних продуктів відбуваються суттєві коливання. Директор економічно-дискусійного якогось клубу там прогнозує зростання цін у грудні на сім-десять відсотків через передсвятковий попит та витрати на генератори для зберігання. О. Далі, перевищуючи загальну інфляцію. Яйця можуть сягнути вісімдесят-сто гривень за десяток, молоко вісімдесят гривень за літр, м'ясо і свинина триста гривень за кілограм. Після свят ціни стабілізуються або впадуть, особливо на жирні молочні продукти, ну і так далі. І от у мене просто питання. Ну окей, триста гривень е, свинина за кілограм, триста гривень. триста гривень, якщо ми візьмемо зараз і порахуємо це все в доларах, ну давайте триста гривень, давайте в євро порахуємо, там на сорок вісім поділимо. Тобто виходить, що кілограм свинини десь шість з половиною євро. шість, давайте шість євро, шість євро. От ті, хто зараз в Європі знаходяться, от скажіть, будь ласка, в європейських магазинах в Європі теж шість, ну тільки я не беру зараз таке м'ясо, знаєте, яке там дуже суперелітно упаковане, там слайсами нарізане, от просто є м'ясо, шматки м'яса, в звичайній там упаковці пластиковій, це скільки євро за кілограм? От шість євро за кілограм в Україні. Яйця два євро, два євро, навіть більше, ну фактично два євро за десяток. От напишіть, будь ласка, хто в Європі проживає, там такі ціни чи ні? А ми потім порівняємо з нашими зарплатами. Аналітик українського якогось клубу відзначив поступове зростання курятини в межах два-шість відсотків залежно від виду м'яса. За останній місяць філе зросло до двохсот сорока чотирьох гривень за кіло. Ділимо на сорок п'ять, умовно п'ять євро. Я скорочую в бік п'ять євро. п'ять євро кілограм курятини. Це у нас філе, філе п'ять євро. Напишіть, будь ласка, хто в Європі, які у вас там ціни. Куряча тушка в середньому коштує сто двадцять сто двадцять сім гривень за кіло. Водночас, якийсь там ще пише, що пропозиція на ринку залишається достатньо, і виробники не зацікавлені в штучному, в штучному розігріві. Тож для зростання цін на курятину перед святами передумов немає.
За словами експертів, через воєнні ризики, а також передсвятковий ажіотаж, виявляється, ажіотаж у нас на курятину, знаєте, от ми так круто живемо, у нас курятину змітають. Не червону рибу, не червону ікру, не чорну ікру, там, не що ще-небудь, не там скумбрію, а, ну, скумбрію всю змили, напевно. Вона дуже дешева у нас в Україні. А курятину змітають. Фью, знаєте, саме таке ходове, саме елітне м'ясо, курятина. Окей, за словами експертів, через воєнні ризики, а також передсвятковий ажіотаж, що призводить до підвищення вартості на сім-десять відсотків певних груп товарів, ціни дійсно можуть стрибнути. Проте в січні поволі знизяться, а поки господиням можна подумати про придбання продуктів довгого зберігання. Наприклад, м'ясо для заморозки. Ну, це ж прикольно, знаєте, м'ясо просто заморозить так в дугу градусів мінус двадцять, потім витягнете, розморозити і робити з нього там шашличок. Ну, це дуже прикольно, там, або поджарку, ну, дуже смачно. Далі, консерви, сухі продукти можна купити вже зараз до п'ятнадцятого грудня, поки супермаркети тримають знижки. Та я думаю, знижки будуть і навіть в тридцять першого грудня. Після двадцятого грудня м'ясо та делікатеси, тут не знаю, що вони називають делікатесами, ймовірно, здорожчають. Але молочна продукція має втриматися. Ну, дійсно, хто, ви ж молока набагато багато купуєте на Новий рік. Ну і раніше повідомлялося, там бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Отака історія з Україною, така історія з нашими з вами, з нашим з вами життям. Бачимо, як у нас все воно облаштовано, побудовано, як ми живемо, як харчуємось, які делікатеси ми з вами споживаємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви будете робити закупівлі, яким буде ваш стіл, що на ньому буде на тому столі. Червона ікра, червона риба, скумбрія, можливо, сільодочка. Що там буде з делікатесів, що ви будете готувати, чого ви не будете, можливо, кудись підете. І, знаєте, я не буду брюзгою, я не буду казати, що українці всі дуже погано живуть, і ми всі їмо там консерву, яку витащили, нарізали там якусь кілечку. Можна і так наїстися, і це теж дуже смачно, якщо ти голодний. Але мені здається, що немає основного, немає настрою, немає отакого відчуття, що цей ад, в якому ми живемо вже дванадцять років, що він рано чи пізно завершиться. От є відчуття інше, що всім, всім, хто повище, вигідно от, от те, що відбувається. Тому що вони на Новий рік їдуть в Італію, вон там депутатки поїхали в Італію там зустрічатися з жінками українськими. Дуже це в, в Римі, в Мілані, в Мілані вони будуть зустрічатися. Кому ви там потрібні? Ви в Україні нікому не потрібні, то ви в Мілані комусь потрібні. Ну, всі ж розуміють, чому вони туди їдуть.
І для них Новий рік зовсім інший. Для них Новий рік зовсім інший. Вони знають, що вони не доторкуються до життя звичайного українця. У них все добре, у них в тусовці все добре. А ви ходите серед звичайних, я, ви, ми всі разом, ми ходимо серед звичайних людей і розуміємо, що в цілому люди нещасливі. З'явилося світло. Ура! Хоч якесь просвітлення. <laughs> Тому біжимо заряджати всі гаджети. Бережіть себе і ем, закуповуйтесь, особливо сухофруктами, а то зростуть, знаєте, і курятиною. А то елітна курятина зросте на Новий рік і не зможете ще купити. <clears throat> Бережіть себе.